Вітаю! Мене звати Олександр Дар'єнко, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке Біблія. Тож, що це за книга така? У мене тут навіть закладочки є. І чому люди їй довіряють? Невже за тисячі років її існування і написання, власне, вона не зазнала жодних змін? І чим вона краще за інші священні тексти на кшталт Корану або Ведів? Перш за все хочу сказати, ще одна закладочка. Перш за все хочу сказати деякі загальні факти про Біблію. Вона складається із двох частин – Старого і Нового Завітів. Кожна із цих частин містить немало книг, які записані в різний час за різних обставин. Можна сказати, що Біблія – це збірка древніх текстів, які, власне, були колись написані. Та якщо так, якщо її писали різні люди в різний час, за різних обставин, культурних, історичних, політичних, хіба можна їй довіряти? Хіба різні люди різних навіть країн, епох в різній культурі, які писали одну і ту саму книгу, не мали би утворити безліч суперечностей всередині однієї книги? Коли ми хочемо бути об'єктивними у своїх висновках і судженнях про когось або про щось, в першу чергу варто звернутися до того, про кого ми говоримо, до об'єкту нашого дослідження, що Біблія сама про себе говорить. А вже потім будемо розглядати інші точки зору. Отже, перш за все, що Біблія говорить сама про себе? Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Це записано у 2 Тимофія 3,16. Тобто уся Біблія є богонатхненною. Сам Господь надихав тих, хто писали її. Більше того, в цьому тексті відкривається призначення Біблії. Навчати, докоряти, направляти, виховувати в праведності. В праведності. Наступний текст, який я би хотів розглянути, 2 Тимофія 3,17, він буквально наступний по порядку, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Щоб ми із вами були готові до добрих діл. Щоб у підсумку світ навколо став кращим. Ось іще один біблійний текст на цю тему. Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. 2 Петра 1,21. Про що нам говорить цей текст? Щодо пророцтва мова не лише про відкриття майбутнього, хоча і це також.
але про все, що говорить чи пише людина, що їй відкриває Бог. Тобто все, що Бог відкриває, це є пророцтво, тобто безпосередньо людині. Біблія стверджує, що все, що в ній написано, є написаним не людиною самою від себе, але лише відкритим Господом Богом. Тобто Господь відкриває людям щось, і люди це записують. Саме тому ми, християни, сприймаємо Біблію як цілісну книгу, оскільки хоч і писали її різні люди, якщо подивитися зміст, то там дуже багато авторів. Але ми розуміємо, що справжній автор є лише один, і це сам Господь Бог. Що іще цікавого Біблія говорить сама про себе? Псалом 11, 7, 8 вірші. Господні слова, слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, 7 раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. В цьому тексті ми бачимо дещо дуже і дуже важливе. Ми бачимо, що Біблія, знову ж таки, згідно з нею самою, зберігається Господом Богом від змін протягом століть. Це біблійна відповідь на запитання, чи не змінилась Біблія протягом всіх століть. Також вона тут порівнюється із очищеним дорогоцінним металом. Господь пильнує. Це можна зрозуміти як докладає зусиль, щоб вона залишилась незмінною. Від моменту, коли її писав пророк Мойсей, до нашого часу 2023 року 21 століття. Ми можемо знаходити інші тексти в Біблії, які стверджували б, що Біблія є авторитетом і хорошим джерелом для богопізнання. Але як і будь-яке наукове дослідження, наше із вами не може ґрунтуватися лише на одному джерелі інформації. Тож відкладемо Біблію і подумаємо, чому, окрім біблійних тверджень про саму себе, ми можемо вважати, що вона дійсно богонатхненна. Доказ цьому може ґрунтуватися на історичних фактах. В Біблії зазначено немало пророцтв, які були записані до того, як вони збулись. Ось, наприклад, приблизно за 200 років Господь через пророка Ісаю показав, як саме Кір завоює Вавилон і відкрив, що Єрусалим буде відновлено. Про це ми можемо прочитати у 44 розділі Пророка Ісаї з 26 по 28 текст. Так говорить Господь: хто Єрусалимові каже, ти будеш заселений, а юдейським містам забудовані будете ви, а руїни його відбудую. Хто глибині каже, висохне, а річки твої я повисушую. Хто до Кіра говорить, мій пастирю, і всяке моє пожадання він виконає. Та Єрусалимові скаже, забудований будеш, а храмові будеш закладений. Найбільший з усіх пророків Ізраїля Ісая, син Амоса, народився близько 765 року до народження Ісуса Христа в Єрусалимі. А цар Кір мав початок правління у 559 році до нашої ери. За свідченням давньогрецького історика Геродота, який, як ви можете знати або не знати, не має жодного стосунку до Біблії, цар Кір перед своїм наступом відвів води річки Єфрат, яка текла через місто Вавилон. Завдяки цьому війська Кіра змогли увійти в місто по дну висохшої річки. Після захоплення міста цар Кір випустив з Вавилону полонених євреїв. Він дозволив їм повернутися на батьківщину, а також відбудувати Єрусалим, який вавилонські війська зруйнували 70 років до цього моменту. Звісно, це не мова про те, що він звільнив їх під час того, як наступав на Вавилон, але це саме він зробив. Показовим також є пророцтво книги Даниїла, де Бог відкрив послідовність майбутніх політичних подій у світі за часів ще Вавилону. Бог показав через пророка, власне, Даниїла, що після Вавилонської імперії, після Вавилонського царства прийде Персидське, а за ним грецьке, далі римське, а потім і воно розпадеться. Також в Біблії завчасно зазначається і місце та час народження Ісуса Христа, про якого ми ще з вами окремо поговоримо в наступних відео. Сьогодні ми не будемо приділяти увагу пророцтвам та деталям, хоча, мені здається, вже доволі багато уваги і деталей було згадано. Та тим не менш ми говоримо сьогодні саме про Біблію, про пророцтво якось наступного разу. Для об'єктивності, звісно, можна порівняти історичні свідчення світської історії безпосередньо, біблійні пророцтва, співставити їх, які там детальності, але зараз мова не зовсім про це. Ще одним важливим аргументом є, чому Біблія є достовірною, це археологія. Щось подібне до попередньої теми, але не зовсім. Існування міст та подій, описаних в Біблії, часто піддавались сумнівам з боку вчених, та час від часу випливають знахідки, які підтверджують те, що написане в Біблії, є істинним і достовірним.
Відомим та показовим є Моавитський камінь, який знайшли у 1868 році. Він підтверджує, що Моав напав на Ізраїля, як це записано, власне, у Біблії. Я показую сюди, тому що в мене тут лежить Біблія. Ось вона. Подібним чином підтверджують Біблію і інші знахідки. Листи Лахіша, Розетський камінь, циліндр Кіра. Подібним чином вони також підтверджують істинність біблійних історій. Однією із найважливіших знахідок є сувої Мертвого моря. Їх знайшли у 1947 році. Це старозавітні письмена, які зберігались у недоторканому вигляді майже 2000 років. Показовим є те, що тексти, записані в них, і тексти, що дійшли до нашого часу, пережили середні віки і пережили реформацію, переписувалися, перекладались майже на всі мови світу. І ці тексти, ті, що у нас є зараз, і ті, що знайшли, які лежали 2000 років тому, недоторкані, вони ідентичні. Мова, культура і письмо змінювались, та тексти, знайдені там, співпадають із тим, що ми маємо сьогодні. Ще один доказ богонатхненності Біблії ми майже зазначили з вами на самому початку. Це відсутність протиріч. Саме так Біблія, яка писалася протягом 1500 років, є єдиною книгою, в якій відсутні внутрішні протиріччя. Звісно, я не буду сперечатися зараз із завзятими скептиками, які не погодяться із тим. Але у такому випадку я запрошую вас писати коментарі під цим відео, і там ми з вами вже можемо подискутувати на цю тему більш детально, розлого аргументуючи все, що ми хочемо сказати. Те, що можна сприймати як протиріччя, забігаючи наперед і, можливо, запобігаючи великій кількості коментарів, що мені нашкодить, але я це скажу. Те, що ми називаємо як протиріччя, можна сприймати як опис тих самих подій з різних точок зору, в яких автори акцентували увагу на різних речах. Таке ми дуже часто зустрічаємо у перших трьох книгах Нового Заповіту, у так званих синоптичних Євангеліях. Але і це зараз не тема нашого відео. Перед тим, як ми розглянемо найважливіший аспект питання, чому ми можемо довіряти Біблії, пропоную підбити проміжкові підсумки. Якщо ми поглянемо на історичні події, порівняємо їх з тим, що описано в Біблії, ми побачимо співпадіння. Пророцтва збувалися, а історії, записані в біблійних оповіданнях, підтверджуються археологічними знахідками. Більше того, саме Писання залишається незмінним протягом століть, адже сам Господь пильнує про це.
Останній найважливіший аспект Біблії, від якого неможливо просто відмовитися, і від нього залежить усе інше. Якби не це, то все попередньо сказане було би пустим і марним. Воно нікому би не було потрібне. Написана вона і написана, добре та й добре, багатьма та й багатьма людьми. Але найголовніше те, що Біблія змінює серця. Ми б могли з вами розглянути безліч історій людей, які свідчать про те, що Біблія змінювала їхнє життя. Вони читали Біблію і змінювались. Але я маю дещо краще. Я хочу вам запропонувати дещо особливе. Ми можемо разом із вами провести один особливий експеримент. Я запевняю, що протягом дня ви відчуєте зміни. Це буде доречно для тих, хто має проблеми з настроєм, емоціями або самооцінкою. Хто має потребу в підтримці, це буде особливо важливо. І найкрутіше тут те, що воно вам нічого не коштуватиме. Але це не просто експеримент. Для кожного із нас це буде особистий заклик або навіть виклик, щоби пережити новий досвід. Раз і назавжди відчути, чи дійсно має Біблія якусь вагу. Тому я пропоную кожному, хто дивиться це відео зараз, коли є можливість відкрити Біблію, звісно ж, бажано паперову, щоб жодні сповіщення чи навіть їх відсутність на електронному пристрої не відволікали, знайти якесь тихе місце і відкрити в Біблію якусь історію, що там описана. Зі свого боку хочу запропонувати історію про Ісуса та Самарянку. Вона записана у 4 розділі Євангелія від Івана з 1 по 42 вірші. Це доволі проста історія, яка має логічний початок і завершення. Поставте закладку зараз, якщо зараз вже вечір, або у вас немає часу, і наступного дня рано, на годину раніше, ніж зазвичай, відкрийте та прочитайте цю історію. Після того, як прочитали це, ставимо питання до тексту. Що ми щойно прочитали? Хто розмовляє, з ким розмовляє, чому розмовляє, в чому проблема, в якій обстановці відбувається ця історія, що ми бачимо навколо, і найголовніше, де я в цій історії? Що вона сьогодні, зараз може змінити в моєму житті, що вона може мене навчити? Після того, як ви це зробите, ви дійсно переживете те, що переживали люди, які високо оцінили Боже Слово та силу, яку воно несе, силу змінювати. Невже все так просто, щоб змінювалось життя? Люди пишуть книги про те, як треба змінити життя, і то не у всіх виходить. Невже так просто прочитати і зміниться? А ви спробуйте, і тоді самі скажіть мені. Важливо пам'ятати, що справжнє читання Біблії – це не якась містика, це не якась магія, Бог не дає вам якогось там заряду магічної сили, благословення автоматично тому, що ми читаємо. Або там, знаєте, як у фільмах, де люди читають книги на латині і там щось відбувається. Ні, це не так. Але це й не просто сприйняття інформації, не просто розминка для розуму, хоча і це вже дуже круто. Бо навіть коли ми розуміємо всю суть тексту, не факт, що це допоможе мені особисто. Тут є момент довіри до Бога. Тому якщо ви вирішили все-таки дати шанс Біблії, щоб вона змінила ваше життя, це має бути не просто «ну давай, спробуй». І все. Читання Біблії – це зв'язок із Богом, зі Святим Духом, який є автором цих текстів. Тому ми не можемо без молитви. Коли ми приступаємо до читання, важливо, щоб кожен сказав: Боже, нехай Ти направлятимеш мої думки. Це просто слова, які може сказати кожен, чи вголос, чи подумки. Але скажіть їх щиро. Попросіть, щоб Бог допоміг вам побачити самих себе в тексті, щоб насититись цим, щоб задуматись над цим, щоб це сьогодні стало тим, про що ви думаєте. Ми кожного дня думаємо про безліч беззмістовних речей. Стрічка Інстаграма чи Тіктока змушує нас відволікатись на будь-що. Тож спробуйте відволіктися на Біблію. І хочу завершити текстом Псалом 33, 9 текст. «Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, що на нього надію кладе». Дякую вам за перегляд. Наполегливо прошу спробувати те, про що ми говорили. А наступне відео такого формату буде присвячене темі Бога. Хто він такий? Який він? Чи він тиран і деспот, чи ніжний лагідний наставник? А може він сидить на хмарці і йому байдуже на нас? Не пропустіть і підписуйтесь на канал. Тут ви знайдете ще дуже багато християнської україномовної інформації, яка має вас зачепити, якщо ви їй дозволите. Тож, ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забудьте прочитати Біблію зранку.